Всім привіт! Ви на каналі В'язання як хобі. Мене звати Олена. На своєму каналі я нікого нічого не навчаю, не повчаю. Я тільки показую, що я зв'язала, що я в'яжу, та розповідаю, як приблизно я це зробила. Що у мене зараз на спицях? Я взялася в'язати чоловікові кофту, як він і просив. Для цього ми з ним купили нитки фірми Lanoso, сімдесят відсотків вовна, тридцять відсотків акрил. Колор два нуль нуль п'ять. В ста грамах триста дев'яносто метрів. Рекомендовані спиці три з половиною — чотири міліметри. Пряжа досить тонка, триста дев'яносто метрів. Це досить тонка пряжа. Я спробувала в'язати її в одну нитку, бо він хотів е- кофту тонку і теплу. Але відмовилася від цієї затії. Дуже-дуже тонко виходить, і треба брати спицю два, два з половиною, щоб було щільне в'язання і щоб полотно не розтягувалось для цієї нитки. Тому я вирішила е, в'язати в дві нитки. Е, я взяла спиці номер чотири з половиною. Так. Набрала по колу, ну, по колу, тобто по всієї ширині кофти. <clears throat> Вона у мене буде без бічних швів. На спиці номер чотири, ні, три з половиною. На три з половиною я в'язала резинку. Я набрала сто вісімдесят петель, пров'язала резинку, потім добрала тридцять петель, у мене загальна кількість петель двісті десять. В'яжу я кофту на чоловічий розмір десь сорок вісім п'ятдесят. Ну, гадаю, що вистачить і перев'язувати мені, мені не доведеться. Кофта буде на змійці, тому край полотна я одразу обробляю айкордом на три петлі. Ось так виглядає край, під який я буду ставити змійку.
Айкорд на три петлі. Всього у мене цієї пряжі шість мотків. Не знаю, вистачить чи не вистачить. А, ну, якщо не вистачить, то будемо докупати. Цю пряжу я взяла вперше, я ніколи з неї ще не в'язала, тому не знаю, як вона себе буде поводити. Начебто склад непоганий, сімдесят відсотків вовна, тридцять акрил, але можна бачити, що пряжа має таку підпушку. От. Да. Можна бачити на екрані, що є підпушка у цієї пряжі. Не знаю, може ця підпушка буде закашлачуватися, скачуватися, чи може бути, може буде підвалюватися, такий ефект підваління, не знаю. Якщо хтось працював з цією пряжею, напишіть, будь ласка, як вона себе поводить у виробі. Ну, подивимося ще, вистачить пряжі чи не вистачить. Ми з чоловіком приїхали в місто Миколаїв забрати теплі речі. Ну, так, плануємо затриматися тут десь на, до кінця серпня і в кінці серпня повернутися знову на Західну Україну. Кожен день в Миколаїв прильоти, бомблять чи ракети запускають. Я вже навіть не знаю, як це назвати. Кожен день, по декілька разів. Район, де ми живемо, поки що Бог милує, хоча раніше сюди теж прилітало. Але наш дім поки що стоїть, дякувати Богові. Сподіваюся, що і далі буде стояти. Місто дуже сумне. Ще в день, коли світить сонечко, це місто як місто. Але вночі жоден ліхтар не вмикається. Все місто провалюється в темряву, суцільну темряву. Вимикають всі люди світло у вікнах. Дуже мало можна побачити вікон, в яких горить світло. Спробую показати вам місто вночі з вікна.
Темніє у нас дуже-дуже рано. Зараз, котра зараз година? Пів на дев'яту. Зараз пів на дев'яту, а вже дуже-дуже темне. У мене горить лампа денного світла над квітами, тому так світло. Зараз спробую показати темне і сумне прифронтове місто. Ось такий вигляд з вікна. Дуже темно. Все місто темне. Це на пів дев'яту ще не комендантська година, то ми можемо бачити, що у вікнах де-не-де є світло. Але після дев'ятої майже всі люди вимикають світло і місто поринає в суцільну темряву. Якщо хтось хоче вийти на вулицю, без ліхтарика не пройдеш. Всі вже ходять мешканці з ліхтариками. Ось таке сьогодні коротеньке відео. В'язати більше не буду. Зараз повимикаю світло та піду, мабуть, спати. Дякую всім за увагу. Бажаю всім нашої перемоги, миру, терпіння, натхнення та міцного здоров'я. Слава Україні! Хай щастить! Зараз рівно двадцять одна нуль нуль. Вже бачите, яка темрява. Взагалі нічого не бачно. Дякувати, машини їдуть, хоч щось можна побачити. Ось така чорнота, темнота і попереду місто. Не бачно взагалі міста. Всі вже повимикали вікна. Ой, світло у вікнах. Дуже-дуже темно.